Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Якщо вам якийсь науковець найвищого рангу розповідає про те, що все можна пояснити в цьому світі з наукових позицій, не вірте йому. Він або дурень, або лукавить. Так. Дуже багато чого в цьому світі донині ми не можемо пояснити з наукової точки зору. І тому вимушені вдаватися до різних, як кажуть, позанаукових вчень. Хоча так чи інакше, якщо ми копнемо глибше, то побачимо, що вони не суперечать основним науковим підходам, теоріям, закономірностям і так далі. Ну, наприклад, карма. Карма – це в деяких релігіях, перш за все в індуїзмі, наприклад, в буддизмі там, і інших релігіях, універсальний закон зв'язку причин і наслідків. Так. Одне з центральних понять в індуїстській релігії та філософії. Всесвітній закон, згідно з яким характер дій людини визначає її подальшу долю. Так. Карма лежить в основі взаємоперетворень матерії, самсари. У різних дхармічних релігіях даються дещо відмінні один від одного філософські тлумачення понять карми. Але в основі одне й те саме. Це універсальний закон зв'язку причин і наслідків. Ну, причинно-наслідкові зв'язки – це те, що навчають в університетах, так, особливо на юридичних факультетах. Тому що розкрити злочин, так, якщо ти не володієш законом причинно-наслідкових зв'язків, неможливо. У кожної дії, наприклад, злочинній, є причина. Так, якщо ти причину визначаєш, так, то ти тоді розумієш наслідки цієї причини. Але давайте повернемося до людей, які сіють зло.
Усвідомлене зло. Ну от, наприклад, Московія. Це вся держава просякнута страшним злом. Її громадяни, вони орієнтовані на те вбивати, знищувати і так далі. Але там на горі стоять ті, які про це не говорять напряму, але діють так. Я маю на увазі, наприклад, Путін і вся та компанія. Але є певна кількість так званих розпалювачів війни, які є отих діячів, те, що вони думають, ці говорять так, напряму. Це Соловйов, Сімоньян, Кеосаякян і, господи, <laughs> і інші такі очень русские. Так. <laughs> Це ж факт просто незаперечний. Ну, крім там уже зовсім відморожених русських, там мардани всякі і всі останні, так, не знаю, чому він взяв собі таке псевдо Мардан. Ну, кожному своє. Так ось, оця Сімоньян, її чоловік, Кеосакі, господи, я навіть вимовити не можу. Оце все, наскільки воно мені бредота, оця вся, які десь роками просто розпалювали цю війну, які поширювали просто страшну ненависть від себе через всі засоби масової інформації цьому народу, який заражений сам московитів андрофагів цією ненавистю. І от прийшла до них карма. Так. Симоньян важко хвора, а її чоловік знаходиться в комі. Ну, це от в оцих всіх релігіях це називається карма. Тобто, <laughs> що посієш, те й пожнеш. Так. Ось зараз це прояв. Я не знаю, як це все проявиться у ще одного цього Соловйова, як воно буде проявлено, чи так, чи інакше. Ну, наприклад, як у Геббельса, Так, проявилася оця карма, коли він розповсюджував зло на весь світ. Чим це все закінчилося? Він не був хворий, так, але він <laughs> знищив сам себе. Тобто я не знаю, і свою родину, до речі. Так. Вважаючи, що <laughs> оця генетика там в його дітях його проявляється. Отже, ми маємо з вами те, що оцей закон карми, універсальний закон зв'язку причин і наслідків, він діє. Ми не можемо з наукової точки зору це все пояснити. Але факти нам вказують на те, що оцей індуїстський, чи там буддистський, чи інші релігії, вони багато в чому дають відповідь нам на запитання, як же нам жити, як нам жити у цьому світі, що нам робити для того, щоб бути щасливим, для того, щоб бути успішним, для того, щоб бути спокійним і так далі, і тому подібне. Оці східні релігії, вони багато в чому дають відповіді людям на це запитання, і тому вони ну, знаходять відгук не тільки в східних, як кажуть, людей, але і в багатьох у Європі. Якщо не вся релігія, то в крайньому разі і основні постулати, вони ну, не розходяться із сучасними науковими підходами.